Фізичні властивості глюкози та фруктози. Розглядаючи будову цих речовин, ми з'ясували, що ці речовини є ізомерами один по відношенню до іншого, так як вони мають однаковий якісний і кількісний склад, але різну будову. То чи відрізняються ці речовини за фізичними властивостями? Глюкоза – це тверда кристалічна речовина, яка має солодкий смак і добре розчиняється у воді. Міститься у соку винограду та багатьох фруктах, а також у крові тварин і людей. Робота м'язів виконується головним чином за рахунок енергії, яка виділяється при окисненні глюкози. І трохи історичних даних щодо глюкози. Глюкоза відома людині з давніх часів, оскільки вона кристалізується з меду, і ця ознака є якісною ознакою меду. Однак в чистому вигляді її виділили набагато пізніше. Німецький хімік Андреас Марграф отримав її в 1747 році з виноградного соку. Завдяки цим експериментам за глюкозою закріпилася назва виноградного цукру. Використання глюкози як підсолоджувача пов'язано з тим, що під час наполеонівських воєн було заблоковане постачання тростинного цукру з Вест-Індії. Ще в 1000 році до нашої ери в Китаї з крохмалю способом ферментації рису отримали штучний підсолоджувач дисахарид мальтозу. До кінця XVIII століття в Європі було відомо, що крохмаль можна обробити кислотою та також отримати солодку речовину. З'ясуємо властивості фруктози і порівняємо її з глюкозою. Фруктоза, подібно до глюкози, також є твердою кристалічною речовиною, кристали якої є безбарвними. Вона також солодка на смак, але солодша від сахарози в 1,5 рази і за глюкозу солодша у 3 рази. Також легко розчиняється у воді. Температура плавлення фруктози 102-104 градуси, на відміну від глюкози. Глюкоза плавиться при температурі 146 градусів. Отже, можна зробити висновок, що не тільки якісний і кількісний склад, але і порядок з'єднання атомів в молекулі будуть впливати на фізичні властивості даної речовини. І трохи цікавих фактів про фруктозу. Перевага фруктози полягає в тому, що солодкого смаку можна надати страві відносно невеликими кількостями фруктози, оскільки при близькій до цукру калорійності вона в рази буде солодшою. Фруктоза входить до складу великої кількості фруктів, тому її ще називають фруктовим цукром.
Проте, як показують дослідження, споживачі фруктози не зменшують калорійності їжі. Замість цього вони їдять солодші страви. Відтак, частина фруктози перетворюється безпосередньо на жир. Жирові запаси спалити набагато важче, ніж глюкозу. Нарешті, ситість визначається рівнем глюкози в клітинах. Та частина фруктози, яка перетворюється на жир, не впливає на відчуття ситості, тому збільшення споживання фруктози зв'язують з епідемією ожиріння.